Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні у нас другий день завозу, ціна за кілограм триста тридцять дев'ять гривень. Перша моя знахідка – це ось така блуза на короткий рукав, вона абсолютно нова, ще з картонною магазинною біркою. За складом вона прекрасна, адже це сто відсотків бавовна. Сама структура тканини є дещо така, як жата, це великий плюс, адже вона не потребує якогось такого особливого прасування. Це був вказаний розмір шостий, я так розумію, ікс ес, тому на мене вона дещо така от впритик. Загалом мені дуже сподобалася, вона така доволі базова і чорний колір один з моїх улюблених, була б вона трішечки більша, і ось тут спереду не так би розходилися гудзики, думаю, я б собі її однозначно купила, адже в принципі вона легенька, заважить небагато. Наступна знахідка – це ось така кофта від Zara, розмір вказаний М. Вона зверху така як футболка і внизу пришита ось така от прозора тканина. Зараз вам покажу, як це все виглядає в примірці. На жаль, склад тут відрізаний, але очевидно, що ось ця тканина, скоріше за все, з поліестру прозора, а верх у нас з котону. А раніше я цю кофту бачила на люксі, вона в ідеально новому стані, але, бачите, на жаль, на неї не знайшовся господар, перевішали її на ваговий відділ, і вона до другого дня так ще поки що була. Ось так виглядає в примірці, верх виглядає такий як топ, така вкорочена футболка, і з-під низу прозора тканина, така дещо подовжена. В принципі, з джинсами доволі це все непогано разом виглядає. Як на мене, дуже цікава неординарна знахідка. Як вам ця футболка, ця блуза, напишіть в коментарях. Я її не купила, оскільки не дуже люблю такі от вкорочені топи. І знайшла ще ось таку цікаву блузу, вона має вирізи на плечах. І чомусь мені здалося, що вона або з шовку має бути, або з віскози, але насправді це сто відсотків поліестер. Синтетика, але на дотик дуже приємна, м'яка. І давайте вам покажу, як вона, в принципі, виглядає в примірці. Блуза йде подовжена, така вона темно-синього кольору, глибокого, але має дуже сильні вирізи і це не дуже акуратно виглядає. А все тому, що блуза у вісімнадцятому розмірі, тобто це така от ікс ікс ель, і на мене вона просто завелика. Переходимо до наступної знахідки, і це ось такі джинси від фірми Next в чотирнадцятому сорок другому розмірі. Вони широкі, адже це модель Wide Leg, тобто такі от широкі мають штани. І буду я їх приміряти ось такою блузою. Дуже схожу я вже знаходила прозору чорну з такими от рюшами, фальбаночками, бантиками.
На жаль, вона повністю синтетична, це сто відсотків поліестер, все-таки хотілося б знайти таку з віскози, наприклад. Ось так це все разом виглядає в примірці. Насправді не так просто знайти ось такі широкі джинси, адже вони зараз в тренді, актуальні, і їх розбирають одразу. Ціна забрала, оскільки вони дуже сильно розтягнуті, особливо в поясі, так, і загалом вони такі от доволі неакуратно виглядають. Сам по собі джинс доволі тонкий. В принципі, на літо вони б мали бути добрі, якби не потягнуті от в талії. Щодо блузи, дуже мені сподобався її крій, фасон, він теж актуальний, адже такі от рюшки, фальбанки зараз теж в тренді. Щоправда, незважаючи на те, що це був чотирнадцятий розмір, вона на мене трішечки маловата, от гудзики розходяться попереду. І, в принципі, якщо б, можливо, вона була мого розміру, можна було б закрити очі на її склад, адже справді дуже крій мені сподобався, от з моїми джинсами вона класно, круто виглядає. Але я не втрачаю надію, хто шукає, той знаходить, думаю, мені обов'язково попадеться така блуза мого розміру. Наступна знахідка – це ще одна цікава блуза з такою стійкою, з пишними такими от рукавами вверху. І вона такого цікавого бордового кольору, дещо який переходить у фіолетовий. На дотик це натуральний склад, хоча бірка зі складом тут була відрізана, але по відчуттях це, скоріше за все, якесь таке от поєднання бавовни і віскози. В принципі, по розміру підійшла, можливо, в плечах не дуже так добре сіла, не зовсім плечі на місці, рукавчик трішечки приспущений, а загалом крій фасон дуже мені сподобався, теж з джинсами виглядає дуже елегантно, стримано і вишукано. Загалом блуза в дуже хорошому стані, без дефектів. З одягу це була моя остання знахідка, і перед тим, як перейти до сумок і взуття, поважила ось цю чорну прозору блузу. І заважила вона на п'ятдесят гривень. А ми переходимо до сумок. Ось така цікава сумка-клатч. За формою вона нагадує оцей от верх, якусь таку от мушлю, якась мені така дуже морська тематика в бежевому кольорі. Це була еко-шкіра, не натуральна. І дивимося далі. Ось така ще доволі традиційної форми сумка з дуже такого твердого матеріалу. Це теж еко-шкіра, але доволі якісна. А це ось така текстильна сумка з такою тут пряжкою, з назвою бренду. І вона йде на такому грубому ремінці, ручці, і це в нас така як сумка кросбоді через плече на плече в непоганому стані. Симпатична сумка, цілком в моєму стилі. Я люблю такі от невеличкі, але водночас доволі місткі сумки. І була ще ось така цікава сумка, вона теж з такого твердого матеріалу, з екошкіри, в хорошому стані, з накладними кишеньками, в такому от кежуальному стилі, з двома ручками і, в принципі, непоганої форми. Вона така от квадратна, дуже геометрична.
Сумок, як ви бачите, дуже багато, повний ящик, але якоїсь справді цікавої поки що не бачу. Ось така теж доволі звичайна сумка з екошкіри чорного базового кольору. Це в нас така от сумка з плетінням і ось така ще сіра, як почтальйонка, але така вона дуже велика, містка. І ще була ось така сіра сумка з двома ручками, дуже вона містка, можна використовувати як пляжну сумку або сумку шопер. Вона з такою яскравою салатовою підкладкою. І ще ось така була чорна сумка, защіпається на магнітик. Це теж така от сумка-почтальйонка, вона доволі плоска, має дуже довгий ремінець. І це у нас фірма Next, не шкіряна, це також екошкіра, але стан у неї ідеальний, без дефектів. І ось така лакована сумочка в ідеальному стані, з такою цікавою вінтажною застібкою. Вона зроблена під змію. В ідеальному стані це у нас фірма ейч енд ем. В принципі, дуже навіть непоганий варіант. І на кінець дивимося на взуття. Були ось такі от шльопанці, шкіряні біркінштоки, але стан ви їх бачите, дуже вони заношені. Ось такі от лофери, макасіни з ненатуральної замші від фірми Primark. Це у нас босоніжки, вони з натуральної шкіри, але, я так розумію, це якийсь вінтаж. І ось ці цікаві в кольорі бордо, дуже мені сподобалися, але не знаю, наскільки вони зручні, оскільки високі мають підбори. І гляньте, які босоніжки на такій масивній підошві, его, вони з ненатуральної шкіри, але зроблені доволі якісно. Це четвертий розмір, є такі от наліпки, тобто вони абсолютно новенькі, не ношені. Думаю, був би мій розмір, я б собі їх розглядала як покупку, адже дуже стильні, з джинсами, з платтями мають виглядати дуже круто. І давайте ще глянемо їхню ціну. Кілограм сьогодні коштує триста тридцять дев'ять гривень, а ці босоніжки заважили практично на триста гривень. Ну так, не дешево, і вони такі доволі важкенькі, тому така от відповідна ціна. І гляньте ще, які були черевички, вони в дуже класному стані, в такому світлому кольорі, але це була не шкіра, це був замінник. Ось такі прикольні були балетки від Mark енд Spencer, вони шкіряні, але, на жаль, дуже понищені, носики у них затерті. А це туфлі від відомого бренду Tommy Hilfiger, щоправда, вони на вигляд якісь такі от дуже вінтажні і мені зовсім не асоціюються з Tommy. І ось такі ще класні босоніжки були від Skechers, дуже зручні, вони вверху текстильні, на резинці, але якісь такі доволі широкі. Власне, це тридцять дев'ятий розмір. Я їх приміряла і, на жаль, вони на мене виявились за широкими, а їхня ціна виходить сто тридцять гривень. На відміну від сумок, вибір взуття сьогодні дуже хороший. Гляньте, які були прикольні туфлі від хорошого бренду Clarks, вони лаковані на такій от невеличкій платформі. І балетки такі от текстильні в спортивному стилі, вони в новому стані.
І були ще ось такі лофери в бежевому кольорі, вони з натуральної шкіри, але стан, самі бачите, п'ятки позагиналися, є заломи, і тобто вже такі вони заношені. Ось ці також цікаві, в такому яскравому помаранчевому кольорі, але також ношені. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!